Не губіться в здогадках. Книга Єремії, розділ тридцять третій, вірш третій. Поклич до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. До кого ви звертаєтеся, коли вам потрібна допомога, коли вам потрібна відповідь на важливе запитання? Чи запитуєте ви насамперед Бога? Так, багато віруючих не роблять цього. Вони заламують собі руки і весь день говорять один з одним. Вони запитують свого пастора, вони запитують своїх друзів, вони запитують свого чоловіка або дружину. Але чи запитують вони Бога? Ні, не робіть подібної помилки. Замість цього наслідуйте приклад царя Давида. У чотирнадцятому розділі першої книги Хронік Біблія говорить нам про те, що на Давида чекала битва, в якій дуже сильні филистимляни всі відразу виступили проти нього. Филистимляни були ворогами Ізраїлю протягом багатьох років. Давид, напевно, припустив, що Бог скаже йому піти і битися з ними, але він не став губитися в здогадках. Він пішов до Бога і запитав у нього, чи повинен я йти проти филистимлян, і чи віддаси їх у руки мої? І сказав йому Господь: іди, бо я віддам їх у руки твої. Тому не губіться в здогадках. Коли ви стикаєтеся з проблемою, шукайте Бога в Його слові та в молитві, запитуйте Його про рішення. І скільки б місць Писання ви не знали, як би добре ви не розуміли, ким ви є у Христі Ісусі, ви ніколи не переростете необхідності робити це. Зверніться до Господа і точно дізнайтеся, що Він хоче, щоб ви зробили. Не будуйте спочатку свої плани, щоб потім попросити Бога благословити їх. Прийдіть до Нього і запитайте: Господи, які Твої плани? Його плани вже благословенні. Якщо ви підете за ними, ваша перемога гарантована. Уривок із Святого Письма, перша книга Хронік, розділ чотирнадцятий, вірші з восьмого по сімнадцятий. А филистимці почули, що Давида помазали на царя над усім Ізраїлем, і прийшли всі филистимці шукати Давида. А Давид почув і вийшов їм назустріч. Филистимці прийшли і зійшлися в долині велетнів. І Давид звернувся до Бога, запитуючи, чи піду на филистимців і чи віддаси їх у мої руки? А Господь сказав йому: піди, я видам їх у твої руки. Тож Давид прийшов до Ваал-Фаразіна і побив їх там. І сказав Давид: побив Бог моїх ворогів моєю рукою так, як буває прорив води. Через це дав назву тому місцю – прорив Фаразіна. Вони залишили там своїх богів, тож Давид сказав їх спалити вогнем. Филистимці продовжували далі воювати і знову зійшлися в долині велетнів.
І Давид ще раз запитав у Бога, і Бог сказав йому: Не підеш за ними, ухилишся від них і станеш перед ними біля груш. І буде, коли ти почуєш шум трясіння верхівок груш, тоді вступиш у бій, бо Бог вийшов перед тобою, щоб розгромити табір филистимців. І він зробив так, як наказав йому Бог, і громив табір филистимців від Гаваона аж до Газари. Ім'я Давида стало славним по всій землі, і Господь дав страх перед ним над кожним народом.